Марто, дивися, є багато дуже питань про кризи. Криза першого, третього, шостого років у дітей, як їх розпізнати і що робити? Дуже багато запитань. Давай зупинимося на кризі першого року життя.
Ну, давай почнемо просто з поняття криза в дитини.
Угу.
Що це таке? Це такий етап, коли я вже усвідомлюю, що я можу, ну, хочу більше, але я ще не можу.
Угу.
І оця криза.
Але вже я усвідомлюю, що є я. Є я.
Зачекай, дивись, спочатку є такий момент. Я хочу, але ще не можу. І це такий якби старт цієї кризи.
Угу.
Про що йде мова? Тому що усвідомлення я приходить чуть пізніше, але в перший рік життя,
То в трьохрічному віці, по-моєму, я усвідомлюю, це вже відокремлюється до трьох, так.
так, ну, до трьох, від 2 років починаючи. А оцей перший рік, ну, криза першого року життя, як вона офіційно називається, вона пов'язана з таким моментом, як прямоходіння. Тобто, коли дитина стає на ноги, вона іде, і вона усвідомлює, що вона може всюди дійти.
Угу.
Їй вже не треба, та, вже не треба, щоб її носили на руках.
Що вона сама, в принципі, їй не треба нікого.
І в той момент батьки усвідомлюють, що світ дуже небезпечний, особливо їхня квартира. Бо дитина кудись дійде, то там впаде, телевізор на неї обов'язково перевернеться, ніж обов'язково її поріже.
Щось зробить, та.
І тоді виходить так, що дитина хоче всюди ходити, всюди лазити.
Пізнавати світ, це їй треба дати можливість в тому.
Так, але є нормальний страх батьків, які усвідомлюють, що тепер дитина всюди може дійти, долізти. І вони якби в цей момент мама і тато хочуть захистити дитину, сказати стоп.
Така гіперопіка робиться над дитиною.
Ну, не завжди гіперопіка, але стоп, не йди, не діставай, тобі туди не можна.
Але це теж нормально.
Так, але межа. А дитина в той момент вона хоче.
Угу.
І вона ще не може до кінця добитися свого. І що ми бачимо, коли є так звана криза першого року життя? Ми бачимо дитину, яка всюди тягнеться, всюди хоче, всього хоче дістати, і тільки чує заборону, вона починає дуже голосно плакати.
Ну, це нормально, в принципі, з її сторони взагалі.
Так, але тоді батьки стикаються з тим, що крик вдома постійно. Ні, крик. Хочеш то – крик. Дитина падає інколи на землю, вона дуже плаче. Так? І для батьків це є складно, бо, знову ж таки, якщо ми вже пережили цих перших,
Угу. Ну, вони думають, що з дитиною щось не так є.
не завжди, вони не знають, як її заспокоїти, і вона реагує.
Тобто вона... Ну, бо до мене приходять, бо думають, що з нею не так. Скажіть нам, лікаря, чи з нею так, чи не так, бо вона впала, кричить, б'є ногами, як ми щось не даємо.
Так. І тоді йде мова про те, що в першу чергу батькам треба знайти цю золоту середину між можливістю дати дитині досліджувати світ і водночас уберегти її.
Угу. Безпечний той світ зробити.
Так, чим діти бавляться в рік часу? Всім, що є в батьків. Їм не цікаві ляльки, там, машинки настільки, як банячки, ложки, вилки.
Так, так.
Тоді дати можливість зробити доступ до потрібних там Шафок, шуфлядок.
Убезпечити той простір.
Так, і дати можливість, дозволяти більше ходити, більше щось на вулиці бути. Тобто, якби це такий момент першої соціалізації дитини, коли вона вже виходить в соціум і їй цікаво. Тому.
І тут, Марта, треба ще сказати, щоб не перегнути палку теж в цьому, бо часом буває, що так дають простір в усьому і дають дитині все можливе, що тільки можна зробити, тільки щоб дитина була задоволена.
Угу. Угу. Ну, тоді дитина з часом втрачає цікавість. Не треба придумувати там неймовірну кількість іграшок, розвивальних занять, ще чогось.
Угу.
Достатньо дати можливість маніпулювати тим, що є в просторі дому. І ця така, мені дуже подобається фільм, є такий документальний фільм, він називається «Babies», от, або «Малюки», і він описує перший рік життя дітей в 4 різних країнах.
Угу.
І от така от, він якраз від народження і до року, і там гарно видно, що діти з різним типом виховання можуть в рік. І один з кадрів, там є хлопчик, який нарешті став на ноги і зробив сам перших кілька кроків.
А я пам'ятаю, я дивилася, та.
І там таке щастя і задоволення в цієї дитини, захват, та, що тут вже самостійно.
Угу. Щоб він зміг. Та. Щоб він вміє.
Так, і тоді важливо, що в цей момент також дитина починає потрошки розмовляти, в неї вже з'являється цікавість до слів, вони в неї формуються.
Це момент до 1,5 року, так.
Та, вони починають потрошки якісь формуватися, і в неї з'являється зацікавленість іншими людьми. І ще часто буває, діти починають вже обирати, кого любити, кого не любити, з ким бути більше, з ким бути менше. І часто ми маємо такий момент, коли дитина плаче, коли вона бачить когось чужого. Що до того батьки, наприклад, спокійно їздили в гості, десь ходили, були на майданчику з дитиною, все було добре, а тут дитина, вона якби так включається на різні такі емоції.
Угу. Ну, я часом маю таке, що діти розрізняють свій чужий вже там місяців 6, 8.
Так, але часом може загострюватися от в період такого, та, може загострюватися більше.
От в такому віці вже. Ну, це, в принципі, в межах норми є, правда?
Так, так, просто розуміти, що це не нічого страшного з дитиною не є.
Марта, а тут ще є питання, знаєш, що про дитячу істерику.
Угу.
От, власне, в цьому віці, бо в трьохрічному віці, мені здається, що вже всі знають, що є дитяча істерика, що це норма, дитина має своє я, вже всі-всі навколо то знають. А якщо дитина має рік?
Якщо ми говоримо, взагалі не всі батьки відчувають кризу першого року. Якщо вони дали достатню волю дитині, можливість там, ну, ті, хто дали, вони можуть сказати, що не пам'ятають того річного періоду.
Ну, не всі, так.
Але що таке крик?
Угу.
Крик – це є реакція на надмірну кількість заборон. Надмірну кількість не можна, не лізь, не ставай, щось з тобою станеться. І дитина якби так пробує трохи ці кордони розширити і їх відстояти. Ну, так діти можуть плакати. Просто чим більше мама реагує, тато реагує, чим більше йде агресії в той момент на дитину, сердитості, тим більше дитина мусить відстояти себе.
І заборон ще більше з'являється.
Це в нормі, якщо вона себе відстоїть. Але, ну, знову ж таки, істерик треба не боятися. Треба розуміти, що відбувається. Якщо дитину нічого не болить, якщо це не на основі.
А часто запитання, Марта, як зробити, як їх взагалі попередити, ті істерики?
Як діяти, навіть не попередити, а як діяти в такі моменти? От батьки кажуть, що нам робити? От дитина впала на підлогу, кричить, б'є ногами, головою. Що робити в той момент?
Ну, ми убезпечуємо, щоб вона головою не билась. Ну, тобто це важливо, так.
Ну так, щоб якісь
Дуже гарно, коли ми можемо сісти на рівень з дитиною, бо для дитини батьки так, сісти поруч, взяти на руку, якщо дається, обнятися, і дуже добре називати дитині емоції.
опуститися на рівень з дитиною, так.
Тобто, та, ти розсердилась, ти зараз злишся на мене, тобі не сподобалось, що тобі не дозволили, мені шкода, що ти так сильно через це розстроїлась. Тобто ми водночас допомагаємо дитині розуміти, що з нею зараз відбувається. Зараз ми говоримо про таке формування емоційного інтелекту. Бо дитина, вона має, в психології є таке поняття, як контейнер, контейнувати емоції.
Угу.
І це такий, в нас, дорослих, він цей контейнер є вже великий, ми можемо багато всього витримати. А маленькі діти, вони мають маленький цей контейнер, він тільки потрошки росте. І дитина назбирала трошки емоцій, їй їх забагато, вона плаче. Дитина перевтомилась, забагато плаче. Тоді треба розуміти, що цей контейнер тільки формується. І слідкувати дуже важливо, щоб переважно істерики, такі плачі, вони є під вечір, коли дитина перевтомилася, коли голодна, коли ще якісь такі моменти, коли навіть дитина може плакати взагалі от в цьому такому найменшому від року там, до 2,5 від надміру хороших емоцій.
Коли вона вже перевтомлена і змучена, її теж, я теж знаю, так.
Та, тобто, пішли, наприклад, там сьогодні там, в розважальний центр, сходили в гості, все було прекрасно, і в якийсь момент починаються сльози. І це тільки тому, що дитина перевтомилася. Її пора десь забрати від цих людей.
Це від позитивних емоцій.
Так.
Марто, ще ми не маємо з тобою, знаєш, що розказати батькам про сон, про режим дня, власне, в цьому контексті теж.
Угу.
Тому що коли немає режиму дня, режиму сну, дитина є розбалансована, тоді тих істерик буде ставати більше.
Більше. Угу.
Тому батьки мусять знати, що має бути режим дня, які би вони не були прогресивні, що би вони багато не читали, багато всього знали, режим дня, сну мусить бути. Ну і харчування, відповідно, теж. Що ти можеш сказати про той режим?
Ну, режим – це безпечна рамка. Коли для дитини щось передбачуване, і світ має тобто дитина розуміє, що я тут зараз маю зробити те, потім наступне, потім наступне.
Угу.
Дитина не може, психіка дитини не може довгий час функціонувати активно. Вона ці сни має як перерву. І часто, ну, чим я часто стикаюся, коли до мене приходять батьки з запитом, що дитина поміняла день і ніч.
Є таке.
Або дуже довго ввечері не може заснути, зранку довше спить.
Буває, так.
І що є важливим? Пробувати, я завжди кажу, що ваша дитина, якщо ви плануєте, що дитина піде в садок, вона все одно буде мати плюс-мінус стабільний графік.
Ми вже йдемо до дітей після року. Ну, так,
Ну так, але навіть з 1,5 роки, з 2 роки, я взагалі просто пояснюю батькам, чим важливий режим для дитини.
навіть з року більше.
Тому що Це вже є приблизно прокидання в один той самий час, це є якісь там поїли.
Це є і профілактика тих, превенція до тих істерик.
Так, і якщо дитина спить в обід, в неї нервова система встигає відпочити. І тоді вона має той...
А психологи до якого віку дають взагалі, щоб діти можуть спати в обід? Тобто є якась межа?
Ну, ми дивимося за дитиною, за її потребою.
Тобто 3-4 роки, якщо не спить в обід, то це вже норма.
Знову ж таки, ми дивимося, як себе почуває дитина. Тому що ми маємо там, ну, наприклад, два приклади дітей.
Угу.
Так? Одна дитина, яка ну, не може не спати в обід, бо якщо вона не поспить в обід, вона має дуже багато істерик ввечері, дуже багато перевтому. Тоді навіть просто полежати разом в ліжку, почитати книжку, тільки що важливо без гаджетів в той момент, щоб мозок відпочивав.
Спокійніше, так.
Почитати книжку, подивитися якусь розмальовку, щось проговорити, щоб дитина мала стишений період. І часто діти вони можуть заснути.
Угу.
В садку діти переважно сплять. Якщо вони не сплять, вони все одно чемно лежать, собі трошки відпочивають.
Лежать, відпочивають, в принципі, так.
Тоді дитині вистачає до вечора. Є ж такі діти, які, наприклад, там, з 3-4 років вони вже не настільки потребують цього денного сну, і тоді це ми теж враховуємо, що вони тоді ввечері мають година там 9 вже йти до сну. Якщо дитина відвідує садочок і вона спить в обід, ми часто стикаємося з таким моментом, що дитина ввечері ще не хоче засинати. Вона тоді вона не активна, ну, принаймні, якщо дитина не спить чи не хоче спати ще так в цьому меншому віці, до 3 років, то ми, ну, і пізніше також ми лягаємо з нею, ми її кладемо в ліжечку, ми є поруч з нею, ми читаємо, говоримо, якийсь там робимо такий вечірній час разом, але не активний, для того, щоб вона все одно стишувалася і її нервова система стишувалася, дитина могла спати.
Ну, може бути 10-та година, трошки пізніше, але не пізніше. Це є дуже важливо для тих батьків, бо діти, наприклад, від 2, 3, ну, тобто 2, 3, 4, 5-річні, вони є дуже активні. Вони є дуже активні і, власне, саме відновлення режиму сну вже забирає багато проблем в їхній гіперактивності наступній.
Так.
Якщо буде збережений оцей режим, часом до мене приходить досить багато батьків з тим питанням, що дитина не може заснути, вона збуджена, дайте нам якусь пігулку, щоб та дитина спала. І коли ти починаєш говорити їм речі, що ви мусите відновити режим сну, в одній тій самій годині лягати, до сну робити процедури, які там дають нам сомнологи рекомендації.
Угу. Такі ритуали дитячі.
Дитяча територія, затемнені вікна, там, тобто штори опущені, темнота, і ви поруч з дитиною, спокій, тоді ці діти навіть не потребують лікування.
Тобто я свого досвіду можу сказати, що якщо ми налагодимо режим сну, але режим це не відбудеться за 1-2 дні, це треба мати терпіння, ну, по крайній мірі за 2-3 тижні можна відновити той режим, дитина робиться значно спокійніша і, ну, і вдень.
Тут я завжди кажу, що для батьків є бонус, тому що якщо ваша дитина засинає в 9 годині, ну до 10-ї, у вас ще є трошки час на себе, один на одного, просто побути.
Власне, так.
І це, або навіть просто заснути і теж відпочити. Тому що дуже часто мами кажуть, що мами часто кажуть, що поки дитина засне, я вже засинаю перша.
І це для сім'ї дуже корисно.
От, теж є.
Марта, ще є багато питань для, якщо істерика на дворі і втручаються чужі, що робити в таких випадках, як мамі реагувати?
Угу.
Скажи пару слів на цю тему.
Ну, тут з такою ситуацією зустрічаються батьки будь-якого віку дитини.
Будь-якого віку, так. Ну, переважно 3, 3, 5, 4 роки.
Ну, бо там цих істерик більше. Але що є важливо, ну, перше, просто зрозуміти, що люди довкола, вони ж не знають цієї дитини. Вони не знають, чому вона плаче. Мама знає найкраще. І що є важливо, оберегти цю дитину від, особливо старші діти, вже там з 3 років не усвідомлюють ті слова, які говорять до них, особливо я тебе зараз заберу, в поліцію віддам, в мішок, ще щось таке.
Так, віддам.
А діти лякаються. Діти можуть після того мати якісь...
От треба батькам, власне, наголосити, що діти реально лякаються.
Так, вони чують, вони усвідомлюють і потім не...
Їм стає страшно, вони ще більше починають істерити.
Або істерити, або в них з'являються там страхи, що справді хтось їх може забрати.
Угу.
Що є важливо, зупинити ту людину, яка це говорить. Ну, можна підібрати для себе любу фразу, але якби сказати, що все достатньо, я мама, тут я знаю краще для своєї дитини.
Угу.
Але якщо важливо, якщо вже хтось це сказав, я тебе зараз заберу, там ще щось, часто можуть просто проходити і сказати, сісти навпроти дитини, навіть якщо вона зараз плаче чи ще щось.
Ну, власне, є багато людей. Треба казати батькам, що завжди опускатися на рівень дітей.
Там.
Тобто завжди треба присісти і завжди контакт очі в очі має бути, так.
Контакт очі-очі, так. І тоді сказати дитині, я знаю, ну, тобто, як би ти зараз не поводилася, що би ти зараз не робила, я тебе нікому не віддам.
Ну, власне, там мусить бути підтримка.
Та, ми зараз придумаємо, як тобі заспокоїтися, зараз знайдемо рішення для ситуації, але я тебе не віддам, ніхто тебе не скривдить, ну і що би не сказала ця людина, батьки кажуть, цього не відбудеться. Дитина має тут видихнути і забути цю ситуацію, щоб не залишилося в пам'яті, як потім тривога на майбутнє, ну бо страхи з'являються трошки пізніше.
Дякую тобі, Марта, за прекрасну розмову. Я зрозуміла, що про кризу 3-6 років ти маєш багато чого ще розказати. Дуже багато корисної інформації для мене як невролога, бо я вже тут щось не знала, щось довідалася. І дуже тобі дякую за цю розмову. Давай, Марта, з тобою зустрінемося наступного разу і будемо вияснювати наші питання одна до одної, щоб було зрозуміло батькам.